І так, ділянка знаходиться Дніпропетровська область, Новомосковський район, село Кулебівка. Документи на будинок, на ділянку. І зараз вам її покажу. Є сарай, але, скоріше за все, він буде під снос. Пішла така трещина. І наш одноповерховий будинок. Зараз вам його покажу зсередини. Треба прибрати, комунікації можна буде все провести. Перша кімната, друга. Було пічне опалення, але мародьори все розвалили. Йдемо далі. І ще одна кімната. І саму ділянку. Є туалет на вулиці. Ділянка прямоугольної правильної форми. Село Кулебівка, тут є лікарня, школа, дитячий садок, Атб, ринок, поруч магазини, йде маршрутка. До Московська п'ять кілометрів. Тому кому цікаво, дзвоніть, пишіть, залюбки вам покажу.